Сьогодні будуть французи, які записуються в Америці, і українці, які виконують французький джаз. Все в цьому світі переплелося. І лише джаз дозволяє так переплітати почуття, час, можливості, цей зал. Я вітаю вас з початком чергового фестивалю Chernihiv Jazz Open.
Найочікуваніша подія року у Чернігові – фестиваль «Чернігів Jazz Open» розпочалася. Цьогоріч він відбувається тижнем раніше і проходить в рамках святкування Дня міста. Бабине літо радує гостей і жителів. Прекрасна погода і чудовий джаз – все, що треба для вдалого вікенду. В залі ніде яблуку впасти. Попри всі труднощі, міжнародний джазовий фестиваль у Чернігові таки організували.
Подготовка шла непросто, ну, все понимают, в какие мы времена это делаем, но на удивление нас в этом году поддержали и областная администрация, ощутимая поддержка. Разумеется, помогли партнеры, потому что делать джазовые фестивали исключительно на какой-то коммерческой почве совершенно нереально, тем более в Чернигове, где нет каких-то глубоких исторических джазовых традиций. Но, тем не менее, все получилось.
Окрім традиційних вже партнерів, цьогоріч у організації фестивалю допоміг і благодійний фонд «Поліський оберіг» на чолі з його засновником нардепом Владиславом Атрошенком.
Я бажаю вам гарних емоцій. Джаз – це філософська досить музика, її треба відчувати, слухати душею.
У перший джазовий день на сцені український проект «Урбан Джипсі» та Анна Марія і французи Тьєррі Мейлар Тріо. Українці запалювали відомі світові хіти і створювали музику настрої у стилі джаз-мануш.
Ми будемо сподіватися, що саме цей концерт вам створить настрій, а ви нам вже настрій створили. За це вам окреме, окреме величезне дякую.
Анна і Марія діляться, про Чернігівський фестиваль чули багато і давно хотіли приїхати.
Мы слышали об этом фестивале уже неоднократно, и, естественно, мы хотели просто, поскольку мы, в принципе, вот мы вдвоем не особо даже относим себя к джазовым исполнителям, но когда нас пригласили спеть вместе вот с проектом Urban Gypsy и именно такую программу «Джаз Мануш», мы поняли, что вот как раз наконец появилась возможность с этим репертуаром и с этой музыкой, с этими музыкантами, которые являются, кстати, одними из лучших музыкантов в Украине, приехать сюда.
Хлопці з Урбан Джипсі кажуть, шукали солістку, а знайшли аж дві. І вони не помилилися. Світові хіти з вуст дівчат запалили глядачів.
Hey ladies, when your man wanna get back wild, just go back and hit him up style. Put your hand on his cash and spend it to the last time for all the hot time. Oh, when you go then
Після антракту на сцену вийшли французи. Вони приїхали до Чернігова в рамках свого туру п'ятьма містами України. Про Тьєррі Майларда кажуть, музика любить його більше, аніж він її. На сцені Chernihiv Jazz Open Тьєррі скромно сказав, що радий бути у Чернігові, і похвалив фестиваль.
Very happy to be here tonight. This place, this festival, it's very nice.
Подарував справжнє задоволення любителям джазу та пісні з нового альбому. Другого фестивального дня на сцену вийде польський проект «World Trio» та український квінтет Дениса Аду.